Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: легенда Шахтаря терміново покидає клуб. Бущан офіційно став гравцем Аль-Шабаба. Шахтар хоче підписати 18-річного вундеркінда з АПЛ за 15 мільйонів євро. Бражко переходить до сенсаційного клубу АПЛ. Тарас Степаненко завершує свої виступи за Шахтар, повідомила журналістка Елла Іванюкович в ефірі Чемпіон Радіо, перебуваючи зараз у Дортмунді. Степаненко йде, це його останній матч за Шахтар. Новий клуб Еюспор, розповіла вона. Раніше повідомлялося, що Степаненко вже підписав контракт із Еюспором, а завтра прибуде до Туреччини, аби завершити перехід у новий клуб. До слова, Еюспор посідає четверте місце в турецькій суперлізі. Нагадуємо, Тарас Степаненко виступає за Шахтар з 2010 року. Загалом він відіграв за донечан 438 матчів, в яких забив 29 голів і віддав 25 асистів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Динамо на офіційному сайті оголосило про перехід Георгія Бущана до Аль-Шабаба. Саудівський клуб також підтвердив трансфер, опублікувавши відеоролик з голкіпером. Суму угоди не розголошують, хоча раніше повідомлялося, що трансфер українського воротаря може коштувати 3 мільйона євро. Контракт із Георгієм підписано на 2,5 року. Нагадуємо, 30-річний Бущан є вихованцем «Динамо». У цьому сезоні він провів за біло-синіх 27 матчів у всіх турнірах, пропустивши 30 голів. А загалом зіграв за киян 181 матч. За збірну України має 18 поєдинків. Трансфермаркет оцінює Георгія у 7 мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Логотип якого футбольного клубу зображений на екрані. Донецький Шахтар направив лондонському Вестгему фінансову пропозицію у розмірі 15 мільйонів євро за бразильського вінгера цієї команди Луїса Гілерме, повідомив у своєму твіттері відомий журналіст та інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, 18-річний футболіст найближчими днями залишить свій клуб, проте Шахтар не є єдиним претендентом на бразильця. Півзахиснику «Динамо» Володимиру Бражку готують шлях до переходу в англійську прем'єр-лігу. Вулверхемптон розпочав переговори з київським клубом, але спершу планує позбутися Маріо Леміна, повідомляє кореспондент TBR Football.
31-річний габонець був капітаном «Вовків» у першій частині сезону, проте втратив пов'язку після історичного зриву. Екс-зірка Барселони став його наступником у грудневому матчі проти Вестхема. Новий тренер Вулверхемптона Вітор Перейра заявив, що Леміна йому зовсім не потрібен, оскільки той не викладається заради команди. Цікаво, що найбільш ймовірним варіантом для хавбека називають Аль Шабаб, куди також прямує інший динамівець Георгій Бущан. Перейра сподівається, що до закриття трансферного вікна клуб підпише нового центрального півзахисника. Бражко молодший за Леміна на 8,5 років, проте трансфермаркет оцінює їх однаково по 9 мільйонів євро. Правий вінгер харківського «Металіста» Геннадій Синчук офіційно перейшов не до Болонії, як очікувалося, а до канадського Монреаля. За інформацією Трансфермаркет, саме канадський клуб заплатив харків'янам 4,8 мільйона євро. Втім, Монреаль і Болонія мають одного власника, тож прямий перехід до канадської команди наймовірніше здійснений для уникнення двох трансферів протягом одного сезону. Раніше повідомлялося, що український футболіст підпише особистий контракт за схемою 4+1. Інформація, що київське «Динамо» не відмовилося від ідеї підписати південноафриканського захисника Іме Окона, знайшла підтвердження в зарубіжній пресі. Як повідомляє Сокер Ладума, білосині наразі ведуть переговори про трансфер 20-річного футболіста з його клубом Суперспорт Юнайтед і прагнуть укласти угоду до закриття зимового трансферного вікна. Нагадуємо, Окон протягом 2 тижнів перебував на перегляді в «Динамо» під час зимового збору команди в Туреччині та взяв участь у 4 контрольних матчах. Джерело зазначає, що тренерський штаб білосиніх залишився задоволеними тим, як південноафриканець проявив себе в цих спарингах і тренувальному процесі. Полісся випустило офіційну заяву клубу щодо будівництва нового клубного стадіону. Шановні вболівальники, житомиряни та представники ЗМІ, нещодавно в інформаційному просторі почала поширюватись інформація про новий стадіон ФК «Полісся». Ми підтверджуємо, що всі підготовчі роботи з проектування стадіону виконані. Усі етапи проекту були ретельно розглянуті та затверджені відповідними органами. Підготовча робота успішно завершена. Стадіон відповідатиме сучасним вимогам. Ми плануємо, що він стане не тільки місцем для проведення футбольних матчів, а й культурним центром нашого міста. Також повідомляємо, що саме будівництво стадіону розпочнеться після завершення війни. Ми сподіваємося на відновлення миру в нашій країні та впевнені, що новий стадіон стане важливою частиною спортивного життя нашого регіону. Дякуємо за вашу підтримку, йдеться в заяві клубу.
Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс вважає помилковим рішенням проводити в німецькому Гамбурзі домашні матчі команди в рамках основного етапу Ліги Європи. Я буду відвертим, ми не повинні були обирати таку логістику. Ми задалеко забралися, повинні були грати в Польщі. Це наша стратегічна помилка. Я сподіваюся, що війна закінчиться і ми гратимемо в Україні, підсилюватимемо наш футбол. Я на це дуже сподіваюся. А ні, то шукатимемо логістику значно краще, ніж цього року, сказав Суркіс. Лівійський Аль-Хіляль близький до підписання 26-річного форварда Кривбаса із збірної Нігеру Даніеля Соси. Про це повідомляє журналіст Ірагена Еліелі, який спеціалізується на африканському футболі. Втім, джерело не надає жодних деталей щодо можливого переходу. Контракт Соси з Кривбасом діє до літа цього року. Раніше з'являлася інформація, що криворізький клуб хоче продовжити угоду з одним зі своїх лідерів, проте офіційних заяв про пролонгацію не було. Форвард приєднався до Кривбасу в березні 23-го року. У цьому сезоні африканець провів 15 матчів, в яких забив 2 голи та віддав 4 асисти. Захисник молодіжної збірної України Ілля Крупський, який перейшов з «Металіста 1925» до Ворскли на правах оренди до кінця сезону, вже приєднався до полтавського клубу, повідомляє sport.ua. Згідно з орендною угодою між клубами, Ворскла бере на себе нинішню зарплату футболіста в харківському клубі – понад 20 тисяч євро, що є вищою за ту, яку Крупський отримав раніше в Полтаві. Окрім того, гравець отримав суттєві підйомні за перехід. Наразі Крупський розпочав тренування в Ворсклі на зборах у Туреччині, але поки не готовий брати участь у контрольних матчах. Футболіст зараз працює над відновленням фізичних кондицій. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.